Всім привіт! Ось маємо змогу з вами оглянути новеньку прикрасу, яка називається "Загадкова любов". Цей фотозвіт мені надіслала пані Ірина Генералова. Я безмежно вдячна за те, що пані Ірина відтворює мої прикраси, і це вже не перший фотозвіт. Щиро вам дякую, пані Ірино, за прекрасні фотозвіти, за прекрасні роботи. А також у мене дуже-дуже велике прохання до всіх майстринь, які надсилали мені фотозвіти. У мене до вас дуже велике прохання, адже я одна, а вас багато. Хтось, можливо, у мене і загубився. Надіслали мені фотозвіт, я собі не помітила, не записала, хто надіслав, і загубила, адже переписок у мене ну дуже багато. І я відео не зробила за вашим фотозвітом. Тож я вас дуже прошу, відгукніться, адже вам легше прослідкувати, чи зробила я фотозв... ніби відео за вашим фотозвітом, чи ні. Вам це проконтролювати набагато легше, ніж мені, адже мені перепису, е, перечитувати кожну переписку, ну дуже це буде довго. Тож будьте ласкаві, надішліть мені ще раз, напишіть, яку ви прикрасу зробили. Для мене це дуже важливо. Можливий такий варіант, що знайдеться нова господарка вашої прикраси, а для мене знайдеться нова майстриня, яка відтворить мою красу. Всім гарного дня!